Історії пошуку, фінал яких неможливо передбачити, і влучають у саме серце. Шукаймо разом. Я Катя Осадча, і це проект «Знайти своїх». Сьогоднішня історія про вчителя фізкультури з невеличкого прикордонного села на Харківщині, який відмовився співпрацювати з окупантами і зник. Найгірше те, що Костянтина Струка видали ворогу свої ж люди, з якими він святкував дні народження та працював. Що змушувало місцеве населення співпрацювати з окупантами?
Тих, кого я знаю, ті, які оце зробили з нами таке, вони для мене не існують. Ні як люди, ні як колеги, ні як друзі.
Втім, ми віримо, ця історія обов'язково закінчиться щасливо, адже все вказує на те, що чоловік вижив і нині перебуває в полоні.
У мене всі дні вони в мене однакові. Інколи хочеться просто кричати, от, рвати на собі все. Саме невідомість. Вона вбиває.
Так болісно розлуку зі своїм чоловіком переживає Оксана. Майже 4 місяці доля Костянтина Струка невідома.
В тих списках, в яких були вчителі, була я, був наш син. Ми виїхали в понеділок, а його забрали в неділю.
З Оксаною ми зустрілися в Києві, куди вона евакуювалася на початку серпня.
Дуже рада вас побачити. Дуже рада. Дуже надіємося на вашу допомогу.
Родина Струків жила в селі Мала Вовча на Харківщині. Оксана – вчителька історії, Костянтин – вчитель фізкультури. Тож не дивно, що саме в школі спалахнуло їхнє кохання.
Службовий роман, мабуть, але ми працювали в різних школах. Побачились, розійшлися, а потім це був під Новий рік, дітки ставили виставу. І от він так біля мене став, розмова, розмова, і все. І ми більше не розлучалися. Взимку зустрілися, а влітку одружилися. Через рік народився син.
У шлюбі Оксана та Костянтин уже 19 років. Оксана ледь стримує сльози, коли розповідає, наскільки щасливим було їхнє життя до повномасштабного російського вторгнення.
Побут наш. Він вміє готувати м'ясо, узвари варив. Якщо я ліплю вареники, він їх варить. Якщо я ліплю пельмені, він їх варить. Тобто такого не було, що от тільки я все роблю. А якщо проліски тільки починають з'являтися, їдемо так, по проліски. Рвали, не рвали, з цибулинками привезли, дома посадили. Також по гриби – це наше спільне хобі.
Оксана показує нашій команді сімейні фотографії, ось якраз з їхньої поїздки по гриби, а це на минулорічному святкуванні Івана Купала.
У нас в селі проводилися щорічно свята Івана Купала. Останнє якраз це було перед війною. Ми були там допізна, салют цей бив, музика грала, які ми були всі щасливі. Тобто, дійсно, життя розділилося на до і після.
24 лютого родина Струків прокинулася під свист ракет і звуки вибухів. Того ж дня їхнє село, яке розташоване усього за 3 кілометри від кордону з Росією, окупували. Евакуюватися було дуже небезпечно, тож вирішили не ризикувати.
Було страшно їхати, тому що йшли саме військові ці колони. І нам говорили, що навіть через цивільні машини переїздили. Одну машину ми чули, що розстріляли.
Лише влітку ситуація змінилася. Окупанти дали дозвіл на виїзд. Втім, виїхати на підконтрольну Україні територію могли не всі. Тільки жінки, люди з явною інвалідністю та неповнолітні. Рішення залишити чоловіка і евакуюватися разом із сином, якому от-от мало виповнитися 18, далося Оксані непросто.
Я не хотіла. Я говорю, ну як? Ну як ми тебе полишимо? Це як, ну розріж моє серце навпіл. Одне ти тут, а друге зі мною. Ну як можна? І повірте, ну мене до сих пір розрізано.
Костянтин, щоб воз'єднатися з дружиною та сином, планував виїхати через Росію, та не встиг. 14 серпня по нього прийшли.
Потім ми дізналися, що хто це списки склав. Відбулася нарада директорів новопризначених. І відразу на другий день почали об'їжджати озброєні люди по вчителях.
Важко повірити, але на Костянтина донесла його колега, з якою вони знайомі півжиття. До повномасштабного російського вторгнення вона працювала вчителькою української мови та літератури. При окупантах добровільно зайняла посаду директорки школи. Оксана, звичайно, знає її ім'я, але без вироку суду назвати його ми не можемо.
З чоловіком пропрацювала 25 років в одній школі. Дні народження святкували, допомагали завжди.
Як ви вважаєте, чому це відбулося?
Я не знаю, чому, мабуть, вона ненавиділа нас всім своїм чорним серцем завжди. І до Богдана дзвонили друзі, говорили, ти знаєш, що тебе шукають озброєні росіяни. Бо якби ми, мабуть, не виїхали, і чоловіка, і сина я б шукала сьогодні.
Сумнівів, куди 8 озброєних окупантів відвезли коханого, не було. На агрегатному заводі у Вовчанську, що за 30 кілометрів від їхнього села, тоді побував уже не один цивільний.
Вони на другий день приїздили до нас додому, щось шукали, документи всі зникли, на земельні паї, його документи, мобільний телефон, машина вся була обшукана. Я думала, що його скоро відпустять, тому що ті, хто там був, мені волонтери писали, що 2-3 тижні тримають, потім випускають. Він навіть в армії ж не служив. Участі в АТО він не приймав, зброї ми не тримали, партизанську діяльність ми не проводили. Ми просто цивільні люди, звичайні сільські вчителі.
Рідні Оксани, які залишилися в окупації, не раз приїздили на завод, де окупанти тримали полонених, але щоразу чули відповідь: тут такого нема.
Вони нікому не говорили, що він тут. Тут такого нема. Все.
11 вересня українські захисники увійшли до Вовчанська і відкрили агрегатний завод, де окупанти тримали полонених. Оксана надіялася, от-от Костя вийде на зв'язок. Коли Вовчанськ деокупували, була надія.
Так, ми чекали. Але от де ті люди, вони не з'явилися вдома. Там до сотні людей тримали, можливо, більше.
І з цього можна зробити висновок, що їх всіх забрали перед деокупацією і вивезли.
Да, їх просто з собою забрали. Так, коли зайшли ЗСУ, там залишалася моя подруга, і вона спитала в них, тримали вчителів, лікарів, які не хотіли йти працювати, депутатів місцевих. І вони сказали, що всіх, кого тримали в полоні, вони забрали з собою.
Які припущення, куди могли вивезти?
Ну от, Білгородська область. Найчастіше нам на слуху Старий Оскол чомусь, що там цивільні.
Що ваше серце підказує?
Що живий, що знайдемо обов'язково.
Сниться чоловік?
Сниться, що він мені квіти дарував. Сниться, що просто з ним розмовляю. Потім сниться, що наче він вже приїхав вдома і десь збирається. Ну, він же завжди якісь у нього змагання, футбольна команда, волейбол постійно. Ну, тільки тебе знайшла і ти десь вже їдеш. Ну, таке ж каже, це ж моя робота.
Ви собі уявляєте, якою буде ваша зустріч?
Уявляю. Я його більше не відпущу. Я його так пригорну і більше не розлучимося. Ніколи. Повернемося в свою рідну домівку, відбудуємо її. Тому що все в тому домі, що є, все зроблено нашими з ним руками. Посадимо город, заведемо знову кролів, відшукаємо нашу собаку, Рекса нашого, котика.
Ви пройшли вже великий шлях ще до того, як написали нам в пошук зниклих. Ви вже писали в міжнародні організації, і в Національне інформаційне бюро.
Координаційний штаб особисто відносили заяву. Місія ООН.
І яка була відповідь?
Поки що нічого. Чекаємо. Я вже не знаю, куди ще мені звертатися.
Щоб спробувати розплутати цю та подібні історії, ми звернулися до речника делегації Міжнародного комітету Червоного Хреста. Олександр Власенко розповідає, після 24 лютого ситуація з безвісти зниклими змінилася драматично. Заявок на пошуки тисячі. Усі вони обробляються в Женеві, де розташоване спеціальне пошукове агентство.
Не йдеться про виконання, ну, власне, пошукових функцій, які там покладені на національну поліцію, але йдеться про збір інформації. Збір інформації триває шляхом запиту в Національне інформаційне бюро в Україні створено, таке саме є і в Росії. І в залежності від того, з якого боку йдеться про пошук людини, ми надсилаємо запит до Національного інформаційного бюро. Згідно з нормами міжнародного гуманітарного права, ми повинні отримати відповідь на цей запит. До того, як ми отримали відповідь, людина буде вважатися зниклою безвісти, навіть якщо її вчора бачили там по телевізору в якомусь сюжеті.
Втім, як стверджує Олександр Власенко, впливати на швидкість отримання відповіді Міжнародний комітет Червоного Хреста не може.
Точного часу, скільки пройде від моменту, коли ми направили запит в НІБ і отримали від нього відповідь, немає. Тобто може надійти дуже, дуже швидко, може не чекати довго. Коли ми отримуємо інформацію про те, що, скажімо, немає жодної інформації про цю людину, і таке також трапляється, тоді ми будемо робити повторні запити.
Так само Міжнародний комітет Червоного Хреста не впливає на обмін полоненими.
Це сторони самі між собою контактують і самі складають ці списки.
Усіх, хто потрапив у полон, Міжнародний комітет Червоного Хреста називає затриманими.
Якщо з військовими, тут більш-менш все зрозуміло, тому що їх затримують для того, щоб запобігти їхній повторній участі в конфлікті. І знов-таки тут Женевська конвенція чітко свідчить про те, що після завершення військових дій ці люди мають бути звільнені. Що стосується цивільних осіб, то там по-різному трактується в залежності від того, з яких причин їх затримали. Але її статус має переглядатися не рідше, ніж раз на півроку. Тобто раз в 6 місяців її статус має переглядати, чи вона становить загрозу. Що вона загрози не становить, їм мають дати шанс залишити країну.
Тема цивільного полону мені дуже болить. Тож поза камерою я продовжую зустрічатися з правозахисниками, представниками органів державної влади та родичами, яким вже вдалося визволити своїх. На жаль, ми досі не знаємо, як повернути додому усіх викрадених мирних мешканців, але вірю, разом зможемо знайти відповідь. У нашому пошуку є випадки, коли звільнені з полону впізнавали тих, кого шукають. Тож, можливо, саме ви знаєте, де нині перебуває викрадений на Харківщині вчитель фізкультури Костянтин Струк. Будь ласка, не мовчіть. Навіть найменша інформація важлива.
Що хтось бачив його, чули це прізвище, можливо, розмовляли. Будь ласка, зв'яжіться, скажіть, ми хоч що-небудь, що ми хоч знатимемо, де він знаходиться, в якому він стані. І якщо він мене побачить, ми всі тебе шукаємо, всі-всі-всі. Не зневірюйся, тримайся, ми знайдемось. Все буде добре.
Коли ми готували цей епізод до ефіру, Оксана повідомила нашій команді. Національне інформаційне бюро підтвердило, що її чоловік живий і перебуває в полоні. Тож сподіваємося, Костянтин Струк якнайшвидше повернеться додому в Україну, де на нього дуже чекають рідні.
Спільно з Національною поліцією та Національним інформбюро ми готові допомогти кожному. Тож, якщо вам щось відомо про людей у пошуку, пишіть на наш імейл або телефонуйте на 102 або 16 48. Нові історії пошуку дивіться щопонеділка о 21:30. Шукайте та не здавайтеся.